Привіт, сонечко! Сьогодні до нас в гості завітали, подивись хто. Ти впізнаєш їх? Так, це Нолик і Сімка. Вони дуже допитливі і так само, як ти, хочуть вивчати математику. Давай ми познайомимо наших героїв з цифрами, які ми вивчали на минулому занятті. Які це цифри пригадав? Так, це цифри і числа 1 і 2. Подивись, будь ласка, на малюнок і скажи, скільки колобків було у казці? Так, вірно, 1. А якого кольору цифра і число 1? Молодець, рожевого. А скільки зайчиків зустрів колобок? Так, одного зайчика. Уважно подивись і скажи, в яких геометричних фігурах заховалася одиничка? Добре, молодець, в трикутнику. Давай ще раз повторимо, що число 1 позначають цифрою 1. Цифра 1 – це одиниця. Наприклад, планета Земля одна, місяць один, сонце одне. Запам'ятай правило написання цифри 1. Починаємо писати коротку похилу вгору від середини клітинки і ведемо лінію до верхнього правого кутка, а потім паличку на середину ніжної лінії клітини. Пропиши, будь ласка, цифру 1 у повітрі, а потім спробуй у зошиті. Давай пригадаємо число і цифру 2. Цифра 2 складається з верхнього заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію та короткої хвилястої лінії. Спробуй, будь ласка, прописати цифру 2 у повітрі, а потім в зошиті. Поглянь до себе в зеркало і подумай, чого в тебе два? Так, у нас два ока, два вуха, дві ноги, дві руки. Ми часто говоримо пару очей, пару вух, пару рук. Пара, запам'ятай, це два. Поглянь, у нас одне яблуко. Подумай, що треба зробити, щоб стало два яблука? Правильно, потрібно намалювати ще одне яблуко, і у нас вийде два яблука.
Поглянь, їжачок в лісі робив фото, і нам потрібно розглянути фотографії і показати кількість предметів цифрою. Бачу лисичку. Скільки їх? Так, одна. Якою цифрою ми позначимо? Одиничкою. А зайчиків скільки? Порахуй. Один зайчик, два зайчика. Всього два зайчика. Якою цифрою ми позначимо? Два. Правильно. Давай порахуємо ялинки. Одна, дві. По дві ялинки. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою 2. Далі сонечко. Позначимо цифрою 1. І лисичка теж одна. Молодець. А ну-ка, давай пригадаємо з тобою, яку геометричну фігуру ми на минулому уроці занятті з тобою вивчали. Так, це овал. Ми знаємо, що всі предмети, що нас оточують, мають свою форму. А ти знаєш, що овал з латинської мови перекладається як яйце, тобто фігура овала схожа на куряче яйце. Пригадай, які предмети мають овальну форму? Яйце, повітряна кулька, шишка, дерев'яна бочка, батон, зеркало. Буває багато овочів і фруктів овальної форми. Наприклад, гарбуз, диня, картопля, огірок, горішок, лимон. Спробуй овал намалювати в повітрі, а потім в зошиті. Ми сьогодні з тобою повторили число і цифру 1 і 2, геометричну фігуру овал. Нашим гостям Нолику і Сімки дуже сподобалось вивчати разом з тобою математику. Адже ти сьогодні дуже добре попрацював. Молодець! Я дуже хочу побачити, як ти прописав цифри у своєму зошиті. Чекаю на твої фото. Бувай!